Всім привіт! Я Олександр Зарайський, податковий консультант. І мова в цьому відео піде про пільгу із ПДВ, яка була встановлена для постачання програмної продукції на території України. Якщо ви працюєте в IT-сфері, якщо ви IT-компанія, то ви, скоріш за все, знаєте, що така пільга існувала, вона була передбачена Податковим кодексом України, вона і діяла до 1 січня 2023 року. Вона була встановлена з 1 січня 2013 року до 1 січня 2023 року. Верховною Радою ця пільга продовжена не була. Тож на сьогоднішній день всі IT-компанії, всі, хто працює в IT-сфері, при постачанні програмної продукції на території України зобов'язані нараховувати і сплачувати ПДВ. Я думаю, що це питання достатньо актуальне для того, щоб розповісти, кого власне скасування цієї пільги не торкнеться взагалі, як уникнути нарахування і сплати податку на додану вартість, і чи будуть у IT-компаній якісь збитки через скасування цієї пільги з ПДВ і як цих збитків уникнути. Я зараз вам про все це розповім, а поки я буду розповідати, натискайте на кнопку підписатися, щоб підписатись на мій YouTube канал, натискайте на дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про всі мої нові відео. Обов'язково підписуйтесь на мій телеграм-канал «Податковий консультант», посилання на нього зараз з'явиться вгорі і буде внизу під цим відео. На цьому телеграм-каналі дуже багато різних дописів, окрім самих відео. До прикладу, можу сказати, що допис, стаття про те, про пільгу з ПДВ і як уникнути сплати ПДВ і що робити IT-компаніям в цій ситуації, коли пільгу по ПДВ скасували, на телеграм-каналі з'явилася ще тижні два тому. І лише тільки зараз у мене дійшли, як то кажуть, руки, щоб записати відео і публікувати його на Ютубі. Тож для того, щоб бути в курсі всіх змін, всіх новин, я рекомендую підписатись на мій телеграм-канал. Ну, а я починаю розповідати. І почну я з того, кого власне скасування пільги з ПДВ взагалі не торкнеться, кому не варто взагалі переживати, перейматися з приводу цього скасування. І так, перші, кому не варто перейматися з приводу скасування пільги по ПДВ, це платники єдиного податку, які взагалі не є платниками ПДВ. В нашому випадку це платники єдиного податку другої групи, ФОПи, платники єдиного податку другої групи, і юридичні особи та фізичні особи-підприємці ФОП, платники єдиного податку третьої групи із ставкою 2 та 5%. Ці платники єдиного податку, вони взагалі не є платниками ПДВ. З огляду на це, є пільга по ПДВ, нема пільги по ПДВ.
Їм перейматися немає жодних підстав, їх це взагалі не, ця пільга ПДВ взагалі не стосується ніяким боком, як і її скасування. Друга категорія, кому не варто хвилюватись, це платники ПДВ, юридичні особи та ФОП, які надають послуги, ну або, як кажуть, здійснюють постачання програмної продукції іноземним замовникам. Справа в тому, що відповідно до приписів підпункта А, Б і В пункта 186.3 статті 186, у випадку там надання майнових прав інтелектуальної власності, створених на замовлення, та або використання права інтелектуальної власності, в тому числі за ліцензійними договорами, надання рекламних послуг, надання послуг із розроблення та тестування програмного забезпечення, з оброблення даних та надання консультацій з питань інформатизації, надання інформації та інших послуг в сфері інформатизації. Такі послуги перелічені, вони взагалі не є об'єктом оподаткування ПДВ, якщо вони надаються іноземним замовникам. Тому якщо ви вітчизняна IT-компанія чи ФОП на загальній системі оподаткування і є платником ПДВ, і надаєте такі послуги, які я тільки що перелічив, які перелічені в підпунктах А, Б і В пункта 186.3 статті 186 ПКУ, якщо ви їх надаєте такі послуги іноземним замовникам, такі послуги взагалі не є об'єктом оподаткування ПДВ і, відповідно, скасування пільги з ПДВ вас жодним чином не торкається, не має до вас жодного відношення, бо у вас взагалі для цих послуг ПДВ відсутній як об'єкт оподаткування. Ну і третя категорія платників ПДВ, кого не торкнеться, не стосується скасування пільги по ПДВ, це ті юридичні особи, у кого договор із замовником передбачає не оплату вартості послуг, там із програмування, наприклад, чи із постачання програмної продукції, а сплату роялті. Відповідно до приписів підпункта 196.1.6 пункта 196.1 статті 196 ПКУ, роялті знову ж таки не є об'єктом оподаткування. Тож, якщо у вас договір передбачає не надання послуг з програмування там, чи постачання програмної продукції, а саме сплату роялті, вас скасування пільги по ПДВ знову ж таки не стосується, бо роялті не є об'єктом оподаткування ПДВ взагалі відповідно до податкового кодексу. Ну і відповідно відразу виникає питання, що ж робити тим, хто не ФОП чи не юрособа на єдиному податку, хто не постачає програмну продукцію, не надає послуги іноземним замовникам і в кого в договорі нічого не написано про роялті. Що робити цим юридичним особам, IT-компаніям, як уникнути сплати ПДВ?
Ну, власне, спосіб тільки один, як уникнути сплати ПДВ, це аналіз, чіткий і докладний всесторонній аналіз, що саме ви робите по вашому договору для вашого замовника, які послуги надаєте, в якій формі надаєте, яким чином надаєте. Читаєте визначення роялті, яке надає податковий кодекс, що в податковому кодексі написано, що в розумінні цього податкового кодексу, податкового законодавства є роялті. Читаєте визначення, що є роялті, і дивитеся, співставляєте з тим, що ви робите фактично, і визначаєте, чи можете ви перекваліфікувати ваш договір про надання послуг із програмування чи про постачання програмної продукції, чи можете ви його перекваліфікувати у сплату роялті. Якщо можете, окей, все супер. Вносите зміни до договору, чи переукладаєте договір по-новому, перекваліфіковуєте надання послуг у роялті і вуаля, ПДВ у вас немає. Оскільки ви вже не здійснюєте постачання програмної продукції, не надаєте послуги, а отримуєте роялті. Однак, на жаль, не завжди таке можливо, не завжди те, що робиться фактично за договором, можна перекваліфікувати у роялті. І тоді таки доведеться податок на додану вартість ПДВ нараховувати і сплачувати. Чи буде в такому випадку якийсь збиток для IT-компаній? На мій погляд, ні, жодним чином ні. Не для самої IT-компанії, не для її замовників. У більшості випадків збитків не буде. Ну, по-перше, ці ж замовники у вас на території України, і більшість із них є платником ПДВ. В такому випадку буде діяти яка схема? Наприклад, ви надаєте якісь послуги з програмування чи здійснюєте постачання програмної продукції, яка до скасування пільги по ПДВ коштувала 100 тисяч гривень. Тепер ПДВ у вас з'явилося, і ви замість 100 тисяч ви будете виставляти рахунок вашому замовнику, вашому покупцю 120 тисяч. Тобто ви до вартості своїх послуг, які ви надавали раніше, до тієї ціни, за якою ви надавали послугу раніше, ви просто додасте ПДВ. Ваш замовник сплатить вам цей ПДВ, ви цей ПДВ 20% із 120 тисяч, замість, як я вже сказав, замість було 100, після скасування пільги по ПДВ ваша послуга стала коштувати 120, ви замість 100 отримали від вашого замовника 120 тисяч і 20 тисяч ПДВ перераховуєте в бюджет. Тобто ви просто транзитите ПДВ через себе в бюджет. Ви як отримували ваші 100 тисяч, які були раніше за вашу послугу, так і отримуєте далі. Просто сума послуги зросла на суму ПДВ, цей ПДВ вам додатково сплатив ваш замовник, і ви цей ПДВ перерахували в бюджет. Ви, як то кажуть, залишилися при своїх. А що ж у замовника? Чи отримує він якийсь збиток від того, що додатково сплатив вам 20 тисяч, додатково сплатив 20% ПДВ? А тут дуже багато буде залежати від того, чи є ваш замовник платником ПДВ. Якщо ваш замовник теж платник ПДВ, то в той момент, коли він сплачує вам додатково 20 тисяч, ну, з нашого прикладу, додаткове ПДВ, яке з'явилося, якого раніше не було, зараз з'явилося, він його сплачує тепер вам. Так от, цю суму ПДВ, яку він вам сплатив, він включить до складу свого податкового кредиту із ПДВ. І відповідно на цю суму, яку сплатив вам ПДВ, він менше сплатить в бюджет. Тобто, коли він сплачує 20 тисяч ПДВ вам, він на суму 20 тисяч менше сплачує ПДВ в бюджет, бо в нього з'являється ця сума в якості податкового кредита з ПДВ. Що таке податковий кредит з ПДВ, як взагалі сплачується ПДВ і що таке ПДВ, якщо ви не знаєте, в мене є окреме відео на моєму YouTube-каналі про ПДВ. Там все-все-все про ПДВ я розповів. Посилання на нього буде під цим відео і зараз з'явиться вгорі. Тож, якщо цікаво, можете подивитися. Ну, а я лише підсумую, що якщо ваш замовник є платником ПДВ, то від того, що він додатково сплатить вам суму ПДВ в ціні вашої послуги, 20 тисяч, там в нашому прикладі це 20 тисяч, взагалі 20%, для нього нічого не зміниться. Він просто менше сплатить в бюджет, він зекономить, так би мовити, в бюджет. В нього плюс на мінус, і він, власне, не в програшу. А от якщо ваш замовник не платник ПДВ, наприклад, він державна організація чи державне підприємство, або він платник єдиного податку, то відповідно <clears throat> для нього ціна вашої послуги зросте. Тут ваш замовник втратить, тому що у вас сума була 100, стала після скасування пільги 120, і він сплачує вам на 20 тисяч більше, не маючи змоги ніяк ці 20 тисяч відшкодувати. Тому якщо ваш замовник не платник ПДВ, то збитки отримає ваш замовник, бо він буде сплачувати вам більше. Однак не ви, не IT-компанія.
Що робити в такому випадку, як не втратити вашого замовника? Ну, власне, спосіб є тільки один – створити ще одну господарську одиницю або створити ще одну юридичну особу платника єдиного податку, або зареєструвати ФОПа платника єдиного податку. Це може бути платник єдиного податку третьої групи із ставкою 5%, якого поки не скасували норми воєнного часу, можна перевести тимчасово на 2% єдиного податку. Це може бути як юридична особа, платник єдиного податку третьої групи, так і фізична особа-підприємець, ФОП, платник єдиного податку третьої групи. І ви створюєте ще один такий суб'єкт господарювання і далі просто розділяєте ваші господарські операції. Якщо ви надаєте послуги з програмування чи постачаєте програмну продукцію платнику ПДВ, ви здійснюєте постачання від імені вашої основної компанії, яка є платником ПДВ, бо в цьому випадку ніхто з вас нічого не втрачає. Якщо ж ваш замовник не платник ПДВ, то ви надаєте йому послуги, здійснюєте постачання через цю вашу додаткову господарську одиницю, платника єдиного податку, який не є платником ПДВ і, <clears throat> відповідно, його жодним чином не торкається скасування пільги по ПДВ. Звісно, що в даному випадку ви будете обмежені лімітом для платника єдиного податку третьої групи, лімітом доходів на рік. Ну і залишається ще сподіватися, що цього ліміту для вас вистачить, оскільки, ну, загалом то у більшості IT-компаній основні їх замовники, основні їх контрагенти, вони або платники ПДВ, або знаходяться за межами митної території України, є іноземними компаніями чи просто іноземними замовниками, яких це ПДВ вже взагалі не торкається. Тож для окремих випадків, як я вважаю, можна створити платника єдиного податку для того, щоб мінімізувати втрати вашого замовника і таким чином диверсифікувати власне надання ваших IT-послуг, постачання вашої IT-продукції між платником ПДВ і неплатником ПДВ. Як бачите, нічого страшного в тому, що скасували пільгу по ПДВ, насправді немає. Потрібно лише, як то кажуть, включати голову і думати, як вийти з цієї ситуації. Кого це не торкнеться, я вже розказав, як вийти з ситуації, я теж розповів. Тож, кому потрібно, користуйтеся.
Якщо моє відео було для вас корисним, можете підтримати мій YouTube канал донатом в будь-якій сумі на ваш розсуд. Якщо у вас є питання, залишайте їх під цим відео, я обов'язково на них відповім. Може, не в той самий день, але відповідаю обов'язково. Ну і підписуйтесь на мій телеграм-канал «Податковий консультант», посилання на нього буде внизу і зараз з'явиться вгорі. Там, окрім відео, є дуже багато текстової інформації, текстових статей про новини законодавства. Ну і не забувайте підписуватись на мій YouTube канал «Податковий консультант». Натискайте на кнопочку «Підписатися», натискайте на дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про всі мої нові відео. Як бачите, тут дуже багато цікавої і корисної інформації. Я на цьому з вами прощаюсь. Всім гарного дня. З вами був я, Олександр Зарайський, ваш податковий консультант. Гарного дня, друзі! До побачення!